Добрий день! Сьогодні покажу, як я заповнюю взором ромб. Я буду вишивати за своїм алгоритмом, а ви можете спробувати так, як вам зручно. Так, а перед цим відповім на кілька ваших питань. Перше, з приводу ниток. Шовкові нитки. Одразу кажу, що нитки типу шовк, але які не є насправді шовком натуральним, а віскоза, поліестер. Я не використовую таких ниток взагалі. Натуральний шовк коштує дорого. Так не кожен в змозі придбати такі нитки. Ну, то шовк можна і замінити іншими нитками, звичайним муліне, але гарної якості. Тож беріть нитки для роботи гарної якості. Від цього буде залежати результат вашої роботи. Ну, це така моя порада. Так, і ще, для того, щоб використовувати нитки, я вже говорила, потрібно їх протестувати. В попередньому відео подивитися, в коментарях я писала. І ще, скільки ниток треба на сорочку? Вишиваєте зразок, один елемент взору. Ну, наприклад, вишили ромбик, порахували, скільки метрів потрібно на цей ромбик. Тоді рахуєте, скільки ромбиків потрібно вам на сорочці. Додаєте, ну, математика не складна. І ви зрозумієте, скільки ниточок вам потрібно в метражі. Але беріть завжди трошки з запасом. Ну, розраховуйте на те, що можете вишити неправильно елемент і прийдеться його випороти. Вже ниточок більше йде. І плюс ще, щоб у вас було в запасі завжди. Так як далі в процесі носіння, прання і, і ну, може статися, плямку там поставили, чи з'явилася дірочка, чи ниточка десь розпустилася. У вас в запасі є, і ви можете вишити частинку взору, замаскувати плямку, дирочку, зашити, ну, і виправити всі негаразди, які трапилися з вашою сорочкою. Так, було ще питання по тканині. Тканина Вестерн. Я вже розповідала, фабрики Едельвіка. Це наша українська фабрика Луцьк. Знаходиться в місті Луцьк. На сайті в них, в інтернеті є їх сайт. На сайті там такий вибір тканин. Заходите, дивитесь, по назві відшукуєте, вказані телефони, дзвоніть по цим номерам телефонів, консультуйтеся дуже ввічливо, докладно, все розповідають, навіть можна замовити там із зразочки тканин. Так що, хто стукає, тому відчиняють. По крою. По крою я вже говорила, що шию цю сорочку на суцільному полотні. Це для того, щоб можна було викроїти сучасним кроєм цю сорочку. Шити буде кравчиня. Для тих, хто хоче шити за старовинним кроєм, в наступному відео я розповім, які потрібні мірки, та намалюю схему. Ну, поки на сьогодні це все з інформації. І повертаємося до нашого ромбика. Так, тепер я ниточку заправила. Зараз я збільшу, щоб гарно було видно. І починаємо відшивати. Так, шиємо лиштвою, двобічна рахункова гладь. Так, обережно, щоб ниточки не розслаювалися. Якщо є от такі ось, дивіться, потовщення, нічого страшного, нитка тоді після прання розпушиться, трошки перекриє, стібочок ляже гарненько, а тканина сама трохи дасть усадку, і вона буде щільніша і прикриватиме. Тому це не дуже страшно. Так, далі продовжуємо. Кладемо стібочок за стібочком. Такі переходи. Потім я вам виворіт покажу, як це з вивороту буде виглядати. Оп.
Зараз ви все зрозумієте. Буде все зрозуміло, вималюється малюнок. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, одинадцята, і переходимо в ту саму ниточку. Так, перевертаємо, перевертаємо, так, перевернули і відшиваємо теж одинадцять стібочків, не затягуючи їх вільно, щоб вони лягали, але й не бринили. Ну, то не швидіть, перевіряйте кожен стібочок. А тут отак трошки гарніше, так. Не пропустити, так, уважно. І одинадцять. Так, тепер дивимося уважно. Один, два, три. Так, далі переходимо.
Три, один, два. Так, тепер ниточку виводимо на виворотню сторону, дивимося, все і вивернула, пропускаємо під вишитими нитками і ось сюди. Так, тепер заповнюємо серединочку. Два і три. Знову переходимо на виворіт, витягнули цю ниточку і під низом, під ниточками проводимо, виводимо в самий низ. Так, зрозуміло все. Все, ниточку можна закріпити отак. Якщо шовкова нитка, то потрібно кріпити кілька разів, щоб вона не вислизувала. Бачите, оце так. І то це вже буде надійно. Усе. Продовжуємо. Далі у нас, дивіться, по схемі ось такі ось промінці. Бачите, так? Беремо, кріпимо ниточку. Так, щоб мені зручніше, перевертаю і шиємо, не затягуємо легенько. Потім ви зрозумієте, навіщо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Знову переходимо на виворіт. Зараз отак. Витягли цю ниточку. Тепер дивіться, обережно, по кілька ниточок підхватуємо голочкою і протягуємо. Так, щось заплуталося. Я розплутала далі. Тепер слідуючи підбираємо і виходимо у початок. Все, повертаємося на лице. Угу. Так, далі по малюнку у нас не можу попасти. І далі шиємо наш зір. Тільки тепер ми починаємо знизу, а не згори. Відраховуємо одинадцять стібочків. Ну, а далі покажу. Так, одинадцять стібочків ми пройшли коротеньких. Тепер переходимо далі по три. Все те саме. Зір зовсім не складний. Тільки уважно ниточки рахуємо і все у нас вийде. Так, три.
Так, тепер дивіться, повертаємо і напротив три ниточки захвачуємо і вертаємося в іншому напрямку. Так, зараз візьму. Тепер я вам покажу, як тут серединочку в такому разі заповнювати. Теж як варіант. Переходимо на заповнення середніх трьох стібочків, отак. Один, два. А тепер дивіться уважно, ниточка, щоб не провисала, і повертаємося. Ми її, цю ниточку з-під низу, приховаємо. Так, виправляю помилку. шість, один, два, три. Так далі шиємо і донизу. Так, дошили ми донизу, одинадцята, і по узору треба нам тоненький лучик, промінчик. От ми шиємо далі промінчик. Все повторюємо по малюнку.
Так, промінчик дошиваємо на виворіт. І так само ниточку повертаємо на початок промінчика. По кілька ниточок не швидемо. От і все. І повернули. Так, далі. Далі так само знизу слідуючий елемент. Отак ми заповнили ромбик. Це лице. Зараз вам покажу виворіт. Все акуратно. Так. Ну що, на сьогодні, мабуть, достатньо. Ну що ж, вишиваємо.